Я не спілкувалася зі своєю мамою багато років і зараз про це дуже шкодую. Причини як такої не було, просто мені здалося, що мама любить брата більше, ніж мене, а я відчувалась зайвою в рідному домі. Мама вийшла заміж в тридцять років, мій батько був старшим за неї майже на двадцять років. Вони одружилися, народилися ми з братом, а потім раптово не стало батька. Тому мамі довелося нас виховувати одній. Все тягнути на собі їй було дуже непросто. Я це розуміла. Тому замість того, щоб після школи піти вчитися в інститут, я пішла на роботу. Тим часом мій брат пішов в армію, а повернувшись, одружився і привів невістку до нас додому. Я була переконана, що біля мами має залишитися донька, а син має йти в прийми до дружини. Саме тому я й образилась на своїх родичів. Я не могла зрозуміти, як мама проміняла рідну доньку на невістку. Якраз в той час в селі стало модним їхати на заробітки в Італію. Багато жіночок уже поїхали. От я довго не думала, зібрала свої скромні пожитки і теж вирушила на чужину. Вдома мене не було довгих вісімнадцять років. Весь цей час я не підтримувала зв'язок з рідними, не телефонувала ні мамі, ні братові. Вирішила, що якщо їм добре без мене, то нехай собі живуть. Жила я в Римі, і якщо зустрічалася когось з нашого села, то завжди розпитувала про своїх рідних. Так від людей я дізнавалася, що з ними все добре. А якось в парку я випадково зустріла свою сусідку з села, тітку Марію. Вона лише кілька днів як приїхала і шукала роботу, бо хотіла заробити для доньки на квартиру. Я запросила її в кав'ярню, за кавою пообіцяла, що допоможу з пошуком роботи. А Марія розповіла мені, що моя мама занедужала і практично не ходить. Брат з дружиною від неї з'їхали, мама зараз сама, а їй дуже допомога потрібна. Сама не знаю чому, але те, що я почула, мене дуже збентежило. Багаторічна образа на маму раптом кудись зникла. Я всю ніч не спала, згадувала своє дитинство, як моя мама була молодою, а я маленькою. І під ранок я прийняла рішення, що поїду додому. Чесно кажучи, мені було страшно, адже я багато років переконувала себе, що родичі мені не потрібні і що я і без них прекрасно впораюсь. А тут я раптом зрозуміла, наскільки рідною і дорогою є для мене мама. Тоді я вирішила, що буду повертатись додому. На той момент я вже зібрала чималу суму грошей за всі ці роки. Роботу свою я залишила сусідці, а сама поїхала додому. Мама не сподівалась мене побачити. Словами не передати, якою була наша перша зустріч після довгої розлуки. Ми обидві проплакали майже весь вечір. Просили пробачення одна в одної.
На наступний день я почала шукати для мами хороших лікарів, помістила її в лікарню, і вже через місяць мамі стало значно краще. Я завжди мріяла, що зароблені гроші я куплю собі квартиру. Але коли я приїхала додому, я передумала. Всі зароблені євро я вирішила вкласти в мамин будинок. Зробила в ньому капітальний ремонт, поміняла опалення, провела до хати воду, почала добудову ще двох кімнат і кухні. Нехай моя мамочка поживе хоч на старості в гарних умовах. Я лише тепер зрозуміла, яке це щастя мати маму.